Хочу вам показати, що сплела за 3 дні, фактично. Сплела таку корзинку, яку отримала від Нефьодова, біла береза, терта береза. Ви знаєте, яка гарна структура цього ротанга. Вона як натуральне дерево. Дійсно, як, ну, наче, ну, дуже-дуже гарна. В роботі теж така полутвердий ротанг, полум'ягкий. І от сплела таку корзинку, без нижніх отворів. Отак. Мені вона сподобалася. Ротанг просто, ну, суперовий. Дійсно, нема чого сказати. Також сплела отаку нове кашпо на ножці. Тут у мене три види ротанга, тому що це були залишки. І я вирішила ці залишки зробити внизу темніше. Бачите, цей морений дуб, потім це ротанг Прадекса, це наш черкаський дерево натуральне. Ну, в принципі, комбінація, я думаю, вийшла непогана. Але дуже гарна вийшла ця корзина на ножці, прям така, ну, дуже-дуже гарнюня. І сплела такий кошик. Це такий ми десь на природу будемо їхати, як то кажуть, можна сюди положити все. Можна і в церкву сходити на Пасху. Ну, такий теж. Це з ротанга Ортанг Україна, лоза. Дуже гарний цей ротанг, він 7 мм об'єм, ну, ширина його, але дуже-дуже гарний. Мені він подобається, цей ротанг, просто, ну, дійсно суперовий. І отака 12 літрів корзина, така, знаєте, як раніше то були корзини, а це рішила я таку корзину сплести. Мені вона щось запала в душу, побачила це ємність, з якої можна сплести, і отаким чином получилася така корзина. А ротанг просто, просто нечто. От, ну, така структура його кольору, що заглядіння. Але отак, коли оце тут виплітаєш, то, звісно, тяжкувато його, бо він жорсткий, і сюди треба такий трошки м'якший ротанг на цей об'єм корзини. Краще, коли воно все по кругу, отак плететься, більш жорстким. Ну, от таким чином у мене такі три новинки. Так що оцініть мої, будь ласка, <laughs> новинки, як ви побажаєте. Буду дуже вдячна за підтримку.